Олександр, позаду два матчі. Які підсумки можна підвести дебютних матчів в екстралізі для команди?
Ну, які підсумки? Є три очка. Е, Хотелось бы, конечно, шесть, но пока только три.
Що Мікрофон, пожалуйста. Команда зробила якісь, може, висновки після першої поразки у матчі проти Сухої Балки. Що змінилося у команді?
М, Те нічого не змінилося, грали так же, м, просто результат чуть положительный, як говориться.
Антураж у матчі з Сухою Балкою, ну, був такий запеклий. Наскільки це діяло на гравців?
М, е, Це дуже-дуже чудово було, атмосфера, м, вболівальники, це надихало всю команду. І дякую вболівальникам, що приходять і вболівають за нас.
Попереду матч у Рівному. Наскільки зараз до цього суперника готуєтесь, наскільки, що відомо про цю команду?
Те- Це добра команда, вже багато років грає в екстралізі. Нам буде тяжко там, будемо готуватися в обичному режимі.
Все, дякую.